Вас вітає вчитель лікувальної фізкультури Віталій Олегович. Сьогодні на уроці ми виконаємо вправи з дихальної гімнастики. За допомогою вправ з дихальної гімнастики у дітей збільшується вентиляція легенів. Дихальна гімнастика сприяє у розвитку мовленнєвого апарату, щоб ми стали краще розмовляти. Тому будемо робити вправи усі повільно. Повторюємо за мною. Приготувались? Починаємо. Перша вправа. Руки ставимо перед собою. Руки розводимо через сторони повільно та робимо вдих через ніс. Починаємо. Вдих. Розвели руки та видих через рота. Усі вправи виконуємо повільно. Вдих та видих. Кожну вправу робимо приблизно по 5 разів. Вдих. Розтягнулись та видих. Вдих через ніс та видих через рота. Ще раз вдих. Вдих глибокий, глибокий. Та видих. Зробили та трохи відпочили. Коли відпочили, переходимо до наступної вправи. Руки кладемо вниз. Піднімаємо руки вгору високо-високо та робимо вдих через ніс. Починаємо. Вдих. Потягнулись вгору та видих. Вдих не забуваємо робити глибокий. Вдих. Максимально-максимально вдихнули, потягнулись та видихнули все повітря. Вдих. Глибоко-глибоко. Потягнулись та видих.
Вдих. Потягнулись вгору. Та видих. Та ще раз. Вдих. Потягнулись. Та видих. Якщо втомились, то обов'язково відпочиньте. Переходимо до наступної вправи. А саме, руки ставимо на пояс. Робимо вдих через ніс, а на видиху рукою тянемось в протилежну сторону, тобто видих. Вихідне положення вдих, другий бік видих. Вдих та видих. Вдих глибокий, глибокий. Та видих. Вдих. Не забуваємо через ніс, а видих через рота. Вдих. Та ще раз видих. Молодці. Відпочиньте. Далі вправа така. Вихідне положення. Просто сидимо на стільці. Руки опустили. Плечі опустили. В такому вихідному положенні робимо вдих, прогинаємось у поясниці, піднімаємо плечі. Повторюємо за мною. Вдих через ніс. Підняли плечі, розпрямили грудь та видих. Вихідне положення. Вдих. Так, а де ваша посмішка? Посміхаємось. Та видих. Ще раз. Вдих. Видих. Не забуваємо посміхатись. Вдих. Видих.
Та останній раз вдих. Та видих. Молодці! Такі вправи слід робити 5-7 хвилин 2-3 рази в день та кожного дня. Для покращення свого здоров'я та розвитку мовлення, збільшення вентиляції легенів робити такі вправи кожного дня. Молодці! До наступної зустрічі!